Друзі, привіт! До нас приїхала дуже крута новинка – величезний потужний баггі. І сьогодні ми хочемо вам показати його у всій красі. Це величезна двомісна модель. Ідеально підійде для зими та бездоріжжя. По-перше, величезні колеса з глибоким протектором. По-друге, є амортизатори. По-третє, чотири двигуна по сорок п'ять ват та потужний акумулятор. У моделі стильний дизайн, яскраві вставки. Окрім сірого, також є інші кольори в наявності. Запитуйте, будь ласка. Давайте ближче оглянемо колеса та двигуни. Колеса величезні, м'які, з еворезини, але їх пробити неможливо. Є класний протект, протектор для того, щоб кататися по будь-якому бездоріжжю. У цій моделі два потужних акумулятора по дванадцять вольт і дев'ять ампер годин. Знаходяться вони спереду під капотом. Дуже зручно, що батареї легкоз'ємні, ви можете від'єднати їх та заряджати окремо від машинки. Двері відчиняються вбік. Також позаду є невеликий багажник, куди можна положити водичку, печиво або іграшки дитини. Це повноцінно двомісна модель. Велике, широке шкіряне сидіння та двохточкові ремені безпеки. Також кермо зміщене вліво. Зарядний пристрій входить до комплекту. Заряджається від звичайної розетки вісім-десять годин. І цього вистачає на дві-дві з половиною години катання. Оглянемо приборну панель. ем пе три плеєр. Тут є закачені мелодії. Також ви можете поставити свою флешку і включати улюблені пісні вашої дитини. Тумблер, який переключає управління з пульта на управління дитиною. Другий тумблер для переключання їзди вперед та назад. Також є кнопка, яка включає та вимикає світло та запуск електромобіля. Пульт керування в комплекті. Також ви можете управляти за допомогою додатку на телефоні. Розкажу, як користуватися додатком. Потрібно його скачати за допомогою кю ар-коду. Ось так він виглядає, як якась крута відеогра. І дуже просте управління. Повертаємо руль і поїхали вперед. З задоволенням рекомендуємо вам цей баггі. Великий, потужний, надійний. Дякуємо за перегляди, за ваші лайки та коментарі. До нових зустрічей!